Так, шановні колеги, доброго дня. Пропоную розпочати проведення бюджетної комісії. Тетяна, пропоную, щоб ви просто пройшлися по всіх питаннях.
Так. Значить, е, звернулися до нас Ужгородський Р Т Ц К на придбання е, виділення коштів для матеріалів засобів екскаватори, вантажні е, повнопривідні автомобілі, е, пікапи.
Я не не знаю.
Е, Пропонується перенести на наступну сесію у зв'язку з відсутністю коштів.
Підтримуємо.
Хто за?
Е, Звернулися до нас військові частини. Військова частина п'ятнадцять п'ятдесят один, е, придбання зброї, бла, е, Б, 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 П, прилади для е, придушення каналів роботи, е,
Безпілотні апарати.
безпілотні. Е, Не маємо достатньо коштів, достатньо коштів, тому пропонуємо перенести на слідуючу сесію.
Хто за?
Так само військова частина сімдесят тринадцять, е, прос- пропонується перенести на наступну сесію.
Хто за?
Військова частина сорок вісім вісімдесят п'ять, е, так само пропонується перенести Житомирську область на наступну е, комісію. Е, Військова частина тринадцять нуль два, е, Дніпропетровська область, е, це звернувся до нас е, е, голова міської ради, з якою ми маємо підписаний меморандум е, підтримати їхню військову частину е, для придбання е, б- да, в розмірі п'ятсот тисяч.
Б П Л А. Хто за?
Військова частина дев'ятнадцять шістдесят два, так само е, придбання е, безпілотних апаратів п'ятсот тисяч.
Хто за?
Сьомий пункт. Квартирно-експлуатаційний відділ міста Мукачево, виготовлення П К Д на капремонт газових та інженер- інженерних мереж. Пропонується перенести в зв'язку з відсутністю коштів. Е, Державна служба України з безпеки та транспорту е, м, про- просить виділити сто тисяч. Пропонуємо виділити.
Хто за?
Е, Податкова е, у Закарпатській області на придбання конвертів, е, оплат, е, заправка картриджів е, для роздруковки наших квитанцій на е, землю і на майно. Пропонуємо виділити п'ятдесят тисяч.
Хто за?
Ужгородський відділ, е, міграційна служба просить виділити, яка знаходиться в Кінчиші, просить виділити на підтримку е, їхньої служби триста двадцять тисяч.
Хто за?
Пропозиції. Е, Управління соціального захисту населення Ужгородської родання, придбання канцтоварів картриджів двісті тисяч. В зв'язку з відсутністю коштів на, нас- на наступну комісію. Ужгородська районна військова адміністрація е, просить е, кошти на перевезення. Е, пропонуємо сто тисяч е, для цих цілей.
Хто за?
Е, Ужгородська районна військова адміністрація, послуги поточного ремонту на обслуговування комп'ютерної техніки, оргтехніки – мільйон. Пропонуємо на слідуючу сесію в зв'язку з відсутністю коштів. Е, Ужгородська районна рада, фінансова підтримка на ресурсне забезпечення діяльності Ужгородської районної ради п'ятсот тисяч, так само пропонується на нас наступний тиждень, комісію.
Комісію.
п'ятнадцяте питання: природо-гуманітарний фаховий коледж, поточний ремонт аудиторії кабінетів, але на те зв'язку з відсутністю, що вони нам не надали програму, просимо перенести тоді, коли вони до нас звернуться ще раз з усіма усім пакетом документів. Д К П «Розівка» на реконструкцію мережі водопроводу в селі Хормок, вулиця Вакарова, мільйон шістсот вісімнадцять вісімсот тридцять п'ять. Центр первинно-медичної санітарної допомоги, пільгові рецепти, матеріальне стимулювання працівників у розмірі мільйон сімсот шістдесят три вісімсот. Хто за? Проти? Програма благоустрою, виготовлення проекту кошторисної документації, огорожі та благоустрій прилеглої території на кладовищі в селі Тарниці в розмірі сто тисяч. Футбольний клуб «Минай», капремонт футбольного майданчику із штучним покриттям, в зв'язку з відсутністю коштів переносимо на слідуючу комісію. Програма «Власний дім» триста тисяч. Програма по форпосту, харчування, проживання, придбання путівок та оздоровлення дітей Рубіжанської та Новодонецької громади в розмірі мільйона. Хто за? Відділ житлово-комунального господарства просить виділити мільйон сто шістдесят дев'ять п'ятсот для придбання знаків. Проти, утримався, немає. Відділ освіти просить провести перерозподіл видатків, передбачених для оснащення навчального кабінету. Це в у себе кошти перекидають з одного рахунку на другий. Хто за? Проти, утримався, немає. двадцять третє питання. ДЮСШ так само просить зменшити видатки і спрямувати їх на оренду спортзалу. Відділ культури просить виділити сто тисяч на демонтаж аварійної господарської будівлі на території села, на території клубу села Коритняни, сто тисяч. Так. І військова частина сімдесят двадцять дев'ять виділити.
А інша субвенція?
Ні, ні, ми на слідуючу тут так.
На слідуючу, да?
І військова частина сімдесят двадцять дев'ять, сто тридцять три тисячі.
сто тридцять тисяч, так.
Хто за?
Хто за?
Проти? Утримався, немає.
Виключайте, дядько.